Вітаю, друзі! Я Олена Осецька і ви на каналі Нові сади. Сьогодні розповім, як я доглядаю за своїми крупнолистими гортензіями. Дивіться, яка краса! Великолисні гортензії я вирощую переважно у горщиках з кількох причин. Перша причина – це зимівля. При вирощуванні таких гортензій у відкритому ґрунті потрібно робити укриття на зиму. Мені простіше занести горщики у неопалюване приміщення, чим майструвати їм укриття. Друга причина також пов'язана із мобільністю таких гортензій. При вирощуванні їх у контейнерах можна створювати нові композиції з рослинами щоразу, як у цьому є потреба. Прикрашати за бажанням зони відпочинку, балкони або тераси. Доглядати за гортензіями у контейнерах також набагато зручніше. Хоч під час обрізки, хоч під час обробки, коли вони ростуть у контейнерах, так зручніше. Зимують мої гортензії у неопалюваному приміщенні при низьких плюсових температурах. Іноді температура знижується до мінус п'яти градусів. Та тривають такі періоди недовго, лише кілька днів. І під час зимового спокою це аж ніяк не шкодить гортензіям. Навесні розставляю горщики із гортензіями у дворі, а з настанням літньої спеки обираю для них місця у затінку. Влітку в нас дуже спекотно і на сонячних ділянках вони не витримують, в'януть і обгорають. Тож при вирощуванні великолистих гортензій обирайте для них тіньові або напівтіньові ділянки. На сонячних ділянках вони можуть обгорати. Хоча це, звісно, залежить від ваших кліматичних умов. На півдні України тінь для гортензій обов'язкова. Для того, щоб гортензії були здоровими і тішили вас гарним квітуванням, важливе значення має ґрунт, в якому вони зростають. Наразі я використовую кислий торф, pH якого приблизно два і вісім — три і п'ять одиниць. Додаю до торфу трохи агроперліту і трохи ґрунту з городу для того, щоб у разі пересихання субстрат краще всотував вологу та не так швидко пересихав у спеку. Кислотність ґрунту дуже важлива для гортензій, бо у лужному або нейтральному ґрунті Коріння великолистої гортензії не в змозі засвоювати поживні речовини. І скільки її не підживлюй, вона все одно хворітиме без кислого ґрунту. Крім того, коли рослина ослаблена, вона стає більш вразливою для всіляких шкідників. Два роки я проводила експерименти з вирощуванням гортензій у різних ґрунтах і дійшла висновку, що кислий торф – це найкращий субстрат для вирощування гортензій. Що стосується поливу. Гортензії дуже вологолюбиві рослини і потребують рясних поливів, та водночас не люблять застою вологи. Тому потрібно подбати про дренаж, щоб зайва волога не застоювалась в зоні коріння. Влітку свої гортензії я поливаю щоденно. У найспекотніші дні буває і по два рази на день. Взимку навпаки майже не поливаю. Тобто потрібно слідкувати, щоб ґрунт в контейнерах був вологим і не пересихав, та перезволожувати теж не потрібно. Особливо шкідливе перезволоження у період зимового спокою. Цим кущикам по три роки, і в цих контейнерах вони ростуть вже другий рік. Об'єм контейнерів сім з половиною літрів. Наступної весни буду пересаджувати їх у ці самі контейнери, у свіжий субстрат. Для того, щоб підтримувати кущики у компактній формі, щоб кущі не розвалювались, а суцвіття були великими, обрізаю гортензії восени доволі коротко, лишаючи кілька сильних гілок з декількома бруньками. Ці дві гортензії я обрізала восени коротко, і ось так вони виглядають. Зараз, як бачите, кущики добре тримають форму і не розвалюються. А цю гортензію я обрізала не так коротко і трохи раніше. До осені вона встигла обрости. Та сьогодні цей кущ трохи розвалюється, хоча і має дуже гарні суцвіття. Тож цього року обрізатиму і цю гортензію трохи пізніше і значно коротше. На загальний розмір куща коротка обрізка, як бачите, не впливає, всі вони однакової висоти, та за короткої обрізки набагато краще тримають форму. Цьому кущику вже понад п'ять років, і останні три роки він росте у цьому контейнері без пересадки. Об'єм контейнеру дванадцять літрів. Як бачите, кущик доволі добре почувається, Достатньо підживлювати два рази на рік. Цього року навесні взагалі забулася його підживити і підживила вже буквально ось тиждень тому. Обрізала цей кущик минулого року наприкінці літа, та до настання холодів він також добряче вже наріс. При обрізці можна було залишити менше гілочок, і тоді б суцвіть було трохи менше за кількістю, але вони б були більшими за розміром. Ось ще декілька кущиків цього ж сорту. Їм по два роки. Різний розмір цих кущиків через розмір контейнерів, в яких вони ростуть. Цей кущик я пересадила у контейнер об'ємом три літри ще минулого літа. І як бачите, він має значно більший розмір за ті, що росли минулого літа в одному літрі. І лише навесні цього року я пересадила ці гортензії у контейнери півтора і деякі в два літри. Та якщо таку гортензію висадити у великий горщик, вже наступного року матимете ось таку красу. Ці гортензії я заносила до кімнати ще взимку, і в березні вони вже квітували. Сьогодні вони вже втратили свою привабливість, тож потрібно їх обрізати. Оскільки це ремонтантний сорт, який квітує як на пагонах минулого, так і на пагонах поточного року, то за сприятливих умов ці гортензії квітуватимуть знов ще цього року. Для цього їх потрібно трохи обрізати та підживити. Можна пересадити у контейнери більшого розміру. Я зріжу з них сухі суцвіття і трохи сформую. Коли гортензія відквітувала і втратила свою привабливість, її потрібно обрізати. Можна зрізати лише сухі суцвіття. Та таку обрізку частіше застосовують, коли вирощують гортензії у відкритому ґрунті. Або якщо, наприклад, одне-два суцвіття засохли та є ще багато гарних квітуючих суцвіть, тоді можна зрізати лише сухі шапки. Я зазвичай свої гортензії ріжу коротко. Це дозволяє утримувати їх у компактній формі. Дивіться, ось цю гортензію я вже обрізала. Це червоний сорт. Коли проливаю її сульфатом алюмінія, вона стає такого темно-вишневого або темно-бузькового кольору. Блакитною цей сорт не стає, він червоний. Цю гортензію потрібно підживити або пересадити у більший об'єм, і вона знов квітуватиме. Ось ця брунічка квітуватиме, ця. Цю поки що не обрізаю, нехай собі квітує.
Бачите, ось це молодий пагін. Він також невздовзі квітуватиме. Трохи підгорають вони на сонечку, трохи <laughs> об'їдають їх слимаки, та нічого, в цілому все непогано. Ось цей кущик зараз обрізатиму. Ось тут також вже формується квіточка, росте молодий пагін, він також квітуватиме. Можна обрізати просто ось так і лишити. Та я зазвичай обрізаю набагато коротше. Ця гілочка тоненька, ось так на цю бруньку я обріжу, вона піде в рост. Великолисті гортензії дуже легко вкорінюються. Для вкорінення можна брати молоді пагони. Ось такого живця взагалі достатньо для вкорінення. Встановити його під укриття у вологий ґрунт, і за кілька тижнів він вкоріниться. Можна зрізати ще коротше, можна зрізати аж отак і прокинуться ось тут оці бруньки, вони прокинуться і підуть у рост. Ось цю зріжу коротше, тут вона тоненька, не дуже. Ось так над брунічкою, ось тут також сплячі бруньки. Ці бруньки після обрізки і підживлення прокинуться і дадуть нові пагони. Цю також різатиму покоротше над брунічкою. Для того, щоб кущ не розвалювався, ріжу коротко. Ця гілочка, скоріше за все, квітуватиме. І тут щось з цим робити. Трохи відкрию його. Ось так, нехай знизу йдуть нові бруньки. Це також можна вкорінити. Ось так також можна встановити на вкорінення. Дуже часто питають мене, що є на продаж. Сьогодні на продаж є незначна кількість ось таких дворічних кущиків синього і червоного кольорів. Насправді ті гортензії, які квітують синім, блідо-рожеві. Синіми стають вони через підживлення сульфатом алюмінію. Минулого року я не розмножувала великолисті гортензії через відсутність води, та цього року трохи поставила на вкорінення. Тому, якщо хочете, можу вкорінити для вас під замовлення. Кого цікавить придбання, пишіть мені на вайбер.
Я підживлюю гортензії два рази на рік, навесні і на початку осені. Гортензії обжори і дуже люблять підживлення. Навесні це добрива з підвищеним вмістом азоту, восени без азоту. Краще обирати комплексні добрива пролонгованої дії та ті, які, окрім азоту, калію і кальцію, містять додатково мікроелементи. Тоді двох підживлень на рік цілком вистачає для гарного квітування. Я використовувала різні добрива. І спеціалізовані для гортензій, і біопон. У цьому році придбала ось таке добриво Яраміла. Результат від використання різних добрив майже однаковий. Тобто більшість добрив підходить. Єдине, чим не слід підживлювати гортензії, це попіл. Попіл значно знижує кислотність ґрунту, а гортензії засвоюють поживні речовини лише у кислому ґрунті. Тож попіл не використовуйте в жодному разі. Інші добрива використовуйте за інструкцією, яка зазвичай є на упаковці. Якщо у вас лишились питання щодо вирощування гортензій, або маєте свій гарний досвід вирощування гортензій, пишіть про це у коментарях під цим відео. Всім гарного дня і мирного неба! На все добре, друзі! Все буде Україна!